Добрий день, любі четверокласники! Зараз у нас урок «Я досліджую світ». Бажаю всім гарного настрою та легкого засвоєння теми «Лікарські та отруйні рослини». Для того, щоб упоратися на уроці із завданнями, будьте старанними і уважними. Прочитайте слова: людина, здоров'я, рослини. Подумайте, що може їх об'єднувати? Ви вірно здогадалися, є рослини, які мають лікувальні властивості. Іноді ми навіть не замислюємося, що навколо нас справжній скарб, і цей скарб – лікарські рослини. Серед них є трави, кущі і дерева. Ще наші предки зрозуміли, що рослини можна не лише вживати в їжу, а й лікувати ними деякі хвороби. Наша земля надзвичайно багата на рослинний світ. Майже кожна рослина має чудодійні властивості. Давайте познайомимося з деякими з них. Ромашка. Відваром ромашки промивають рани, очі, вуха, полощуть горло. Його п'ють як чай, коли болить горло і живіт, або при кашлі. Подорожник. Листки цієї рослини прикладають при опіках, укусах комах, наривах. Свіжим соком із листків лікують рани. Кульбаба. Цю рослину вважають еліксиром життя. Із неї готують салати. Настій кульбаби – чудовий засіб від опіків. Липа. Цвіт сушать, варять і п'ють як чай. Цей напій знижує температуру тіла людини при простуді. Чистотіл. Відваром чистотіла лікують рани на тілі, виводять бородавки. Звіробій – це трава від дев'яноста дев'яти хвороб. Добре допомагає при грипі, ангіні, лікує розлади шлунку, головний біль. Мати й мачуха. Ця рослина допомагає при простуді і сильному кашлі. Свіжі листки можна прикладати до ран. Шипшина. Чай із шипшини покращує роботу серця, додає сили. Масло з рослини швидко заживляє рани.
Кропива. Ця рослина зупиняє кровотечі, заживляє рани, а ще вона зміцнює волосся, її добавляють до страв. М'ята. З нею готують заспокійливі чаї. Калина. Ця рослина багата на вітамін С. Соком калини лікують простуду, алергію. Ягоди калини знижують тиск. На свята печуть пиріжки з калиною, готують квас, варять кисіль і варення. Пофантазуйте, подумайте і продовжіть речення. Якби я був або була лікарською рослиною. Запишіть речення в свій зошит. А далі поговоримо про отруйні рослини. В Україні налічується двісті п'ятдесят — триста видів отруйних рослин. Деякі з них схожі на звичайні. Речовини, що містяться в отруйних рослинах, можуть бути небезпечними за умови їх вдихання, потрапляння соку на шкіру, а також вживання ягід, листків чи коріння. Ці речовини можуть спровокувати хворобу і навіть смерть людини чи тварини. Перейдіть за покликанням і перегляньте уважно відео, щоб дізнатися більше про отруйні рослини. Отже, ви переглянули відео, а тепер скажіть, про які отруйні рослини ви дізналися?